Всім доброго ранку! З вами наша постійна рубрика «Формула щасливого життя».
Сьогодні ми з Олею підготували для вас надзвичайно актуальну проблему, яка бентежить багатьох людей нашої планети. Це залежності. Ось, наприклад, у мене є цікава новина від британських вчених. За їхніми підрахунками, кожна третя жінка, що приходить на консультацію до психолога, страждає від любовної залежності.
А я знаю, що ряд психологів стверджує, що в любовну залежність потрапляють люди з низькою самооцінкою. Головна їхня особливість – брак любові та уваги. Цікаво, а давай запитаємо наших киян.
Я відволікаюсь, змінюю якусь сферу і все. Для мене це не дуже складно.
Пока что никак.
А ну, а які там є думки щодо... Ну, як ви порадите людям боротися зі своїми залежностями?
А, так? Мозгами думать.
О, залежностей у меня много. Ну, как с ними бороться? Я не пытаюсь как-то с ними бороться, но как еще не придумал. Но основное — это лень. Лень самое противное, что может только быть.
Ну, а які людям даси поради, щоб вони боролися зі своїми?
Как это? Силу воли развивать в себе, чтобы больше сопротивляться к каким-то желаниям, которые вот они на тебя на данный момент охватывают, а ты говоришь: нет, нельзя, чуть позже как-то.
Если это несут вред тебе и твоим близким, то с этим, понятное дело, надо бороться. У меня на самом деле родилась 3 месяца назад дочка, и у меня все мои вредные привычки сразу же пропали.
У мене одна залежність є, я палю, є велике бажання кинути палити.
Ну, що треба основне, щоб звільнитися від неї?
Ну, силу волі, по-перше, я півроку не палив, потім опять запалив, і коли не палив, було таке відчуття приподняте, настрій, все, тому що цигарки якось пригнічують самовідчуття. І порада не розпочинати палити ні під яких умовах, яке б що в житті там не траплялося, то есть.
Найнебезпечніші види залежностей – це хімічні. Вони можуть спричинити страшні наслідки.
Згодна з тобою.
Наприклад, кидаючи палити, багато людей починають вживати цукерки, льодяники, жуйку. Таким чином вони ніби замінюють той об'єкт, до якого були прив'язані.
Цей ефект ще пояснив Зігмунд Фрейд, говорячи про те, що людина ніби замінює втрачену частинку свого власного «я». Аню, а мені здається, що краще наукове обґрунтування нам пояснить наш професійний психолог Сергій Болтівець.
Так, давай послухаємо.
Це небезпечно для людини. Я б рекомендував би, звичайно, в такому разі задуматися на інших людей, а ця людина над цим не думає. Тобто, чим би вона могла бути, розвинути свої задатки здібностей, свого таланту, проявити себе. Людина повинна знайти справу до душі і поставити питання, чим вона може бути корисна для інших людей. Кожна людина повинна реалізувати, здійснити себе, реалізувати свої окремі здібності, бо без цього не буде така багата наша вся держава. Ми завжди потребуємо обміну, підтримки, ми повинні чимось мінятися. Тому такого протитоталітарного підходу, от давайте всі, ні, давайте людина проявить те, чого не проявляє інший. Ось так би я радив би психологічно розв'язувати цю проблему. І я вам скажу, тоді всі будуть щасливі.
З вами була рубрика "Формула щасливого життя" з Ольгою Коломоєць
Та Анною Трофімовою.
І пам'ятайте, що ваше щастя залежить
Тільки від вас.